Привіт, друзі! Сьогодні ми розповімо про нові правила та зміни, які стосуються працевлаштування, оформлення документів, зарплат та життя в Польщі у дві тисячі двадцять шостому році. Це важливо, якщо ви працюєте або плануєте працювати у Польщі, аби знати, на що звернути увагу і як підготуватися. З першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в Польщі вступають у дію нові правила працевлаштування іноземців. До них належать зміни у процедурі працевлаштування, а саме спрощеної форми працевлаштування для деяких іноземців. Цей механізм більше не поширюється на громадян Грузії, вони вилучені з переліку країн, які могли користуватися спрощеною схемою. Це означає, що правила можуть змінюватися і для інших груп. Тому, якщо ви плануєте працювати у Польщі в довгостроковій перспективі, важливо мати офіційний контракт та дозвіл на роботу. Що радимо зробити? Навіть якщо ви зараз працевлаштовані за спрощеним дозволом на роботу, перевірте, чи ваш дозвіл відповідає новим вимогам. Подумайте над стабільнішим варіантом оформлення, наприклад, над картою побиту. З першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року також змінилися тарифи на декларацію працевлаштування. За дозвіл потрібно платити чотириста злотих замість колишніх ста злотих. Також підвищена вартість деяких типів дозвільних документів для короткострокових і довгострокових контрактів. Це означає, що роботодавцям або працівникам доведеться витрачати більше на легалізацію, що може вплинути на стартові витрати або на те, наскільки охоче беруть працівників. Згідно з офіційними даними, з нового року мінімальна ставка в Польщі підвищується. Тепер вона становитиме приблизно чотири тисячі вісімсот шість злотих брутто на місяць або тридцять один злотий на годину. Для багатьох працівників на старті це означає підвищення доходу або гарантований захист від зниження зарплати. Новий закон, що набрав чинності першого червня двадцять п'ятого року, вніс низку змін. Контракти для іноземців мають подаватися в електронній формі до початку роботи. Потрібен нотаріальний чи присяжний переклад польською, якщо контракт іноземною мовою. Також роботодавці зобов'язані зберігати дані працівників, їхні документи, повідомляти про початок, закінчення роботи, зміни у графіку чи умовах згідно з новими термінами повідомлень. Це важливе нововведення. Тепер перевірити легальність оформлення і статус працевлаштування легше, а контроль жорсткіший. Закон також передбачає значні штрафи для роботодавців і працівників за порушення від трьох до п'ятдесяти тисяч злотих за кожну незаконну зайнятість або порушення умов, а також нові правила перевірок. Це означає, що нелегальна праця стає надто ризикованою, втрата роботи, штраф, депортація, заборона в'їзду. Що ще може змінитися і чому варто слідкувати? Через нове законодавство для іноземців, які працюють або мають легальний статус, можуть змінитися умови отримання соцвиплат або доступу до медичного страхування. Частину пільг можуть переглядати, тому важливо мати на руках усі документи, страховку, підтвердження роботи та легального статусу. Для людей з тимчасовим захистом або інших спеціальних статусів важливо перевіряти, чи зміни не вплинуть на право на допомогу, медичне обслуговування або соціальні пільги. На сьогодні немає офіційної інформації про глобальні зміни для соцвиплат у дві тисячі двадцять шостому році.
Але через загальну реформу працевлаштування і документообігу ситуацію слід тримати під контролем. Польща дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого року – це час реформ і змін. Система працевлаштування, дозволів, документів, страхування стає жорсткішою і формалізованішою. Для українців це означає: легальна робота плюс офіційні документи, плюс мінімальна зарплата, плюс уважність до легалізації – це гарантія стабільності та безпеки. Якщо вам потрібна допомога з перевіркою контракту, з легалізацією або консультація, звертайтеся до нас.